Перш за все, людина є образ Божий. Кожній людині дана широта і свобода волі. Ми, ми можемо робити, як ми хочемо. Але все ж таки в нас є орієнтир, в якому сказано, все ж таки залишайся людиною порядочною, доброю, відповідальною. Не, не загуби свою совість, почитай батька і матір, не обманюй, не укради, не вбий, не прелюбодійствуй. Тобто все це поширюється для того, нам сказано, щоб ми залишались людиною, яка має в своєму, своєму серцевині своїй, в своєму серці все-таки образ Божий. І дуже важливо, щоб ми знали ці заповіді. Зустрічаючись сьогодні інколи з людьми, я бачу, що більшість людей сьогодні не знають закона Божого, не знають цих навіть десяти заповідей, знають декілька. Там не обмань, не вбий, не вкради, ще, можна сказати, ще пару і більш нічого. Але все ж таки ми повинні пам'ятати, що закон Божий – це наш кодекс, кодекс е, е, закона нашого, християнського. Ми повинні його знати для того, щоб досягти Царства Божого, тобто вічного життя з Богом. Ми повинні знати ці, інакше ми порушуємо ці закони легко, свобідно, а коли проходить життя, ми тоді хватаємо за голову і кажемо: ой Боже, та невже це все я зробила, чи я зробив? Невже це все було в моєму житті? А як же тепер бути мені? Як мені тепер стати перед Богом? Щоб так не було, ми повинні ці закони, закон Божий, заповіді Божі, ми повинні з дитинства знати. Ми повинні вчити своїх дітей. Але ми повинні, перш за все, самі їх знати і виконувати.